Після тривоги ти повинен вийти як вперше і дограти виставу. Актор із Дніпра розповів про виклики для театру під час повномасштабного вторгнення.
Павло Веретельников займається театральним акторством чотири роки у складі молодіжного дніпровського театру з дві тисячі двадцятого року.
Ну, я взагалі по житті такий, що я то одне хочу робити, то друге, не можу обрати щось одне. І тому я, мені здається, що театр – це якраз те, що потрібно. Ти можеш бути ким завгодно, спробувати бути ким завгодно. Коли ви берете нові п'єси, ти можеш е, запропонувати щось режисеру, е, якусь роль, яка тобі сподобалась.
У роботі актору найбільше подобається проживати різні ролі.
Мені подобається розбирати людські філософії, людську душу, дізнатися, чому якась людина поступила так, а якась так, навіть якщо це погана людина. Ти, коли вивчаєш свого персонажа, ти думаєш, чому він так міг зробити.
За час повномасштабного вторгнення для акторів театру «Віримо» з Дніпра постали нові виклики. Через повітряні тривоги вистави доводиться зупиняти.
Іноді вистава, яка триває годину п'ятнадцять хвилин, вона триває три години, тому що глядачі чекають по сорок хвилин на вулиці. Коли ми готували виставу, поїхати не можна залишитися, у нас були блекаути, і ми просто знаходили якісь ліхтарики по всьому театру, ставили їх, розкладали у нас на малій сцені, і ось так, <laughs> ледве бачачи, ну, лице свого партнера, ми грали у темряві.
Павло Веретельников каже, звуки сирен часто впливають на зосередженість акторів та саму гру.
У тебе є якийсь настрій, ти вже накопичив цю енергію, ти хочеш вийти, ну, викластися на максимум і, ну, бути вільним. Але коли сирена, ти, у тебе пауза, і ти знов до, повинен накопичити цю енергію і як уперше, вперше вийти і дограти виставу.
Актор розповідає, поки що залучений у трьох виставах та ділиться, у майбутньому мріє зіграти саме драматичну роль. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.